You go, I'll be okay. I can dream the rest away.
Олександр Швецов, тридцять три роки. Випускник автомобільного коледжу, отримав спеціальність механіка. У дві тисячі п'ятому році на строковій службі здобув спеціальність командир-розвідник. Був звичайним хлопцем, вів звичайний спосіб життя, навіть не уявляючи, що війна підкрадеться так близько. З самого початку Сашко брав участь у подіях на Майдані, відстоював інтереси та цінності українського народу. На той час він ще не розумів, що ці події набудуть таких масштабів. Волею долі двадцятидев'ятирічний Сашко опинився у складі тридцятої окремої механізованої бригади. В зоні АТО знаходився близько трьох місяців. Той бій під Луганськом змінив Сашкове життя. Граната, яка зірвалася неподалік, пошкодила хлопцеві ліву ногу, було перебито безліч артерій. В операційній Сашко, розуміючи, що ногу доведеться ампутувати, до останнього не хотів це повірити. Після операції не уявляв, як з цим жити далі. Але майже відразу вирішив шукати в собі сили та жити наповну. Брав участь у проєкті «Переможці» в іграх героїв, щоб власним прикладом показати іншим, що і після важких травм життя не закінчується, можна жити активно і не впадати в депресію. Олександр є головою Асоціації ветеранів АТО в Житомирській області та автором благодійного проєкту «Bus of Heroes», мета якого полягає в тому, щоб кожне місто України відряджало своїх героїв автобусом до Люрда, тим самим витягуючи з депресії воїнів, які постраждали на війні, заряджаючи їх позитивом. Олександр веде досить активне життя, мріє побачити всю Європу. Має селфі з Папою Римським. Пересуваючись на протезі, підкорив Говерлу. Коли ти долаєш перешкоди, каже він, ти розумієш, що можеш більше, більше, більше. Ти кайфуєш від життя.